Як знайти область визначення функції, що містить логарифм? Логарифм b від числа а. Які ж умови накладають на b і на а? Підлогарифмічний вираз b має бути більше нуля, основа а більше нуля і основа а не дорівнює одиниці. Останні дві умови накладаємо тоді, коли основа містить. Знаючи ці умови, будемо знаходити область визначення функції. Знайдемо область визначення для функції логарифм за основою 0,2 від 2х мінус 7. На підлогарифмічний вираз 2х мінус 7 накладаємо умову строго більше нуля. Запишемо, що шукаємо ми d від y область визначення. Маємо лінійну нерівність 2х мінус 7 більше нуля, х вліво, числа вправо. Поділимо обидві частини нерівності на 2, х більше за 7 других або за 3,5. На вісь іксів наносимо точку 3,5 виколото, більше за 3,5, і у відповідь запишемо, що х належить від 3,5 виключно до плюс нескінченності. Це і буде область визначення функції, тобто ми вказали всі ікси, при яких функція має зміст. Наступна функція y дорівнює логарифм десятковий, пишеться LG, від виразу 4 мінус х квадрат. Десятковий логарифм означає, що в основі 10, але 10 не пишуть, тому в записі ведеться LG. На підлогарифмічний вираз так само накладаємо умову більше нуля, то 4 мінус х квадрат більше нуля. Маємо квадратну нерівність, домножаємо на мінус 1, х квадрат мінус 4, і при цьому знак нерівності міняємо на протилежний. Далі знайдемо нулі функції, для цього вираз прирівняємо до нуля, х квадрат дорівнює 4, і пам'ятаємо, що рівняння парного степеня маємо два корені плюс-мінус корінь 4, тобто плюс-мінус 2. Через дві точки, мінус 2 і 2, точки носимо виклаті, проводимо параболу вітками вгору, оскільки біля х квадрат стоїть 1, а це означає, що коефіцієнт додатній, вітки параболи спрямовані вгору. За коренями функція набуває додатніх значень, між коренями від'ємних значень. За знаком останньої нерівності нам потрібно вказати проміжок, де функція набуває від'ємних значень, тобто це від мінус 2 до 2 включно. Х належить від мінус 2 до 2 включно. Розглянемо функцію, яка містить х і в основі, і у виразі. Y дорівнює логарифм за основою х мінус 1 від 5 мінус х. Обидва вирази набувають додатніх значень, тобто 5 мінус х більше 0, х мінус 1 більше 0.
А на основу накладаємо умову, що на основу х-1 накладаємо умову не дорівнює 1. Розв'язуємо кожну з нерівностей. Мінус х більше за мінус 5, домножаємо на мінус 1, х менше 5. В другій нерівності х залишаємо одиницю, переносимо х більше 1. І в останній нерівності х не дорівнює 2. Наносимо точки на числову вісь в порядку зростання. 1 не дорівнює 2 виколота точка і 5. Більше одиниці розв'язок праворуч, менше 5 розв'язок ліворуч, не дорівнює 2 виколота точка. Розв'язком системи є перетин множин розв'язків, тобто це буде розв'язок від мінус 1 до 2 виключно і від 2 до 5 виключно. Запишемо, що ми знаходили область визначення. Область визначення позначається d від y. Розглянемо наступну функцію. Y дорівнює 1 поділено на логарифм з основою 6 від x мінус 3 і плюс корінь 6 мінус х. На підлогарифмічний вираз накладаємо умову, що х мінус 3 строго більше нуля. На знаменник накладаємо умову не дорівнює нулю, тому логарифм не може дорівнювати нулю. А на підкореневий вираз накладаємо умову більше рівне нуля, оскільки під коренем не може бути від'ємне значення. Х мінус 3 більше нуля, логарифм за основою 6 від х мінус 3 не дорівнює нулю, і 6 мінус х більше рівне нуля. Запишемо це в систему. Х більше 3. Для того, щоб розв'язати другу нерівність, ми можемо використати означення логарифму, що логарифм – це показник, тобто напишемо, що х мінус 3 не дорівнює 6 в нульовій. Х мінус 3 не дорівнює 1, значить х не дорівнює 4. Можна було замість нуля поставити, що це логарифм за основою 6 від 1 і прирівняти показники. Тобто х не дорівнює 4, в другій нерівності мінус х більше рівне за мінус 6, то множимо обидві частини нерівності на мінус 1, х менше рівне 6. На числову вісь наносимо точки. Наносимо точки 3, 4 викота точка менше рівне 6, більше 3 ліворуч, менше рівне 6 праворуч і не дорівнює 4. Розв'язком буде проміжок від 3 виключно до 4 виключно і від 4 до 6 включно. Знайдемо область визначення для ще однієї функції. Y дорівнює логарифм десятковий від 6х мінус х квадрат плюс 1 поділено на логарифм десятковий від 3 мінус х. На підлогарифмічні вирази накладаємо умову більше нуля. Їх два, тому дві умови. 6х мінус х квадрат більше нуля і 3 мінус х більше нуля. А на знаменник накладаємо умову не дорівнює нулю. Це пишемо d від y, це так позначається область визначення, і в систему пишемо умови. 6х мінус х квадрат більше нуля, 3 мінус х більше нуля і логарифм десятковий від 3 мінус х не дорівнює нулю. Розв'яжемо першу нерівність, домножимо на мінус 1, буде х квадрат мінус 6х менше нуля, винесемо х за дужки і прирівняємо до нуля. Маємо два розв'язки х0 і х6, маємо квадратну нерівність вітками вгору, через 0 і 6 правим Проводимо схематичну параболу за коренями плюс, між коренями мінус. Менше нуля, значить буде від 0 до 6. Це розв'язок першої нерівності. Зв'яжемо другу нерівність. Мінус х більше за мінус 3, домножаємо на мінус 1, х буде менше 3. Замість нуля поставимо, що це логарифм десятковий від одиниці, і запишемо, що 3 мінус х не дорівнює 1, що х не дорівнює 2. Систему запишемо всі розв'язки. Х належить від 0 до 6, х менше 3, х не дорівнює 2. На числові 8 позначимо 0, 2, 3 і 6. Від 0 до 6 перший розв'язок менше 3 і не дорівнює 2. Розв'язком буде проміжок від 0 до 3, виключаючи 2. Тобто запишемо так, х належить від 0 до 2 і від 2 до 3. Знайшли область визначення, знаючи, які умови накладаються на підлогарифмічний вираз і на основу. Сподіваюся, що інформація для вас буде корисною.